Сьогодні є багато людей різних деномінацій, які кажуть, ми віруючі. Якщо це було би так, якби всі люди дійсно знали Бога, чи була би Перша світова війна, друга, третя війна в Україні? Усі ці безумства, насильства, яке відбувається? Звісно, ні. Ось вам і відповідь. Є віра Божя, а є віра сатани. І про це Яків дуже добре написав. Він казав, біси і сатана теж вірять у Бога, вони аж трусяться, їх аж підкидає. Вони знають, що Бог є, але вони продовжують далі творити свої справи, тобто жити безбожним життям і творити зло. Ось це віра сатанинська. А віра Божа – це ходити шляхами Божими, це бути святим, непорочним, творити правду на землі, справедливість, являти любов та милість Божу. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь!